Доброго дня, восьме липня. Є такий цікавий сорт абрикоса, як Сегеді Мамут. Є абрикоси помаранчеві, є жовті, є червоні, отака робада, там м'ячики. А є такі, як Сегеді Мамут. От приходиш, вони зелені. На другий день приходиш, теж зелені. На третій день приходиш, вони вже повністю долі валяються, зелені, але вже осипалися. І він цікавий тим, що він навіть при повному достиганні він не міняє колір, він повністю зелений. Отакий цікавий, цікавий абрикос. Ось він зелений, я торкаю, він вже фактично вже він м'який, і він вже перестиг. Перестиг і вже ще трошки він вже буде осипатися. Щас подивимося. У мене одна щепа, там Петрівський далі. Так. О, теж ось отакий він. Ну, трошки на сонці жовтуватий, але в принципі, як з робадою порівняти, то він, ну, взагалі зелений. Щас я обірву, зважимо, продегустуємо. Ну, три штуки там. Це фактично сигналки, там ще пару штук. Ну, ось такого кольору він цікавого такого. Ну, фактично зелений. На сонці трошки може червоніть. Такий червоний бочок. Цікавий сорт. Дуже цікавий. Так, зараз оці ми три зважимо. сто два, сімдесят вісім, вісімдесят чотири. Ну, оце почав підгнивати трошки. Видно, десь мурахи клюнули. Чи почали сто сорок три. Ну, такий може бути розмір цього сорту. Ну, тут трошки в мене вже почав достигати робада. І теж мурахи от під'їдають і починає гнити. Ну, зараз от для порівняння робаду зважимо. сто тридцять дев'ять. Ну, отакий плід робади. сто шістдесят шість. Ну, от робада. Це робада. Так, ну що, зараз ми продегустуємо цей, котрий спілий. Отакий середин, середини він помаранчевий. Зверху такий, наче зеленуватий. А от всередині такий соку. Ну, сок є, що дуже соковитий, не сказав би. Так, попробуємо.
М'якоть дуже сочна, солодка, кислинка є невеличка, але смачний. Смачний, такий гармонійний, ну, не десертний, скажімо так, а приємного смаку. Наче мармелад. Непоганий сорт для колекції. Те, що треба. Сегеді Мамут.